Зеленський вийшов із вражаючим зверненням до всіх українців прямо із Африки. Вирішив попередити кожного. На фоні масованого обстрілу України наш лідер оголосив новину, якої ніхто не чекав, розкрив деяку таємницю, яку приховували до цього моменту, але тепер довелося оголосити офіційно. Про останні заяви від лідера України будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Очільник України Володимир Зеленський вперше прибув до Південно-Африканської Республіки для зустрічі з президентом Сирілом Рамафосою. Про це Зеленський повідомив у Телеграм. Він зазначив про зустріч з президентом ПАР Сирілом Рамафосою. Важливо наблизити достойний мир. Працюємо, щоб країни джі двадцять були залучені до дипломатичних зусиль, йдеться у повідомленні. Разом із президентом України до ПАР прибула перша леді Олена Зеленська. Про запланований візит Зеленського повідомляла Дойче Велле. Заявлялося, що він вперше відвідає Південно-Африканську Республіку. Президент зосередився на обговоренні війни в Україні із очільником ПАР. Вже скоро стало відомо, що Володимир Зеленський скасував частину візиту до Південної Африканської Республіки через масований удар Росії по Києву та інших регіонах України. Про це він повідомив у Фейсбуці, передає Укрінформ. Припинення ударів потрібно негайно і безумовно. Розраховуємо також на допомогу в гуманітарних питаннях. У поверненні наших полонених та викрадених Росією українських дітей. Частину програми цього візиту скасовую та після зустрічі з президентом ПАР негайно повертаюся в Україну, заявив Володимир Зеленський. Міністр закордонних справ України проведе всі необхідні зустрічі в ПАР, щоб повністю поінформувати політичних і громадських лідерів країни про ситуацію. Зеленський також зазначив, що поінформував президента ПАР Сиріла Рамафосу, який головує в групі двадцяти, про ситуацію та потребу в активізації глобальних дипломатичних зусиль. Президент наголосив на важливості, щоб всі у світі бачили та розуміли, що відбувається насправді. Нинішньої ночі ворог випустив приблизно сімдесят ракет, зокрема балістичні, ще майже сто п'ятдесят ударних безпілотників. Українські мирні міста зазнали багатьох руйнувань і тривають рятувальні операції, розбирають завали будинків. Зеленський каже, що доручив міністру оборони негайно звертатися із партнерами щодо запитів України про зміцнення П П О. Ну а тим часом у Білому домі заявили, що Володимир Зеленський рухається в неправильному напрямку, коли йдеться про переговори. Про це пише The Telegraph і пишуть наступне. Президент розчарований, його терпіння закінчується, а він хоче робити те, що добре для миру. Він хоче бачити мир, він хоче, щоб вбивства припинилися. Але для цього потрібно, щоб обидві сторони війни були готові це зробити, сказала журналістам речниця Білого дому Каролайн Левіт.
Вона додала, що президент Зеленський, на жаль, здається, рухається в неправильному напрямку. Ну і між тим, президент Володимир Зеленський зауважив, що США у вісімнадцятому році ухвалили Кримську декларацію за часів першої каденції Дональда Трампа, яка визнавала територіальну цілісність України. Про це глава держави заявив у Телеграм. Зеленський акцентував, що Україна діє згідно із власною конституцією і висловив упевненість, що партнери, зокрема США, також керуватимуться сильними рішеннями. На підтвердження послідовної підтримки США територіальної цілісності України президент опублікував текст декларації від вісімнадцятого року, в якій США прямо заявляють про невизнання рашистської анексії Криму та зобов'язуються підтримувати цю позицію до повного відновлення українських кордонів. Далі цитую. Добре, що п'ять країн зустрілися у Лондоні, щоб наблизити мир. Україна, США, Велика Британія, Франція та Німеччина. Сторони висловили свої погляди та з повагою сприйняли позиції одна одної. Важливо, що кожна сторона не просто була присутньою, але й працювала змістовно. Американська сторона поділилася своїм баченням. І от Україна та інші європейці представили свої напрацювання. І ми сподіваємося, що саме така спільна робота приведе до тривалого миру. Ми вдячні партнерам. Україна завжди діятиме відповідно до своєї конституції. І ми абсолютно впевнені, що наші партнери, зокрема США, діятимуть згідно зі своїми сильними рішеннями, наголосив глава держави. Ну а президент США Трамп розкритикував президента України Володимира Зеленського через його позицію по Криму. Раніше ЗМІ з посиланням на джерела опублікували імовірний мирний план Трампа, де йдеться про формальне визнання рашистської анексії Криму як умова угоди, відмову Зеленського визнавати юридичну окупацію Криму. Трамп назвав вкрай шкідливою для мирних переговорів із Р Ф. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Президент США, хоча й сказав, що Крим не є предметом обговорення, але нагадав, що Україна втратила півострів багато років тому ще за президентства Барака Обами. Ніхто не просить Зеленського визнавати Крим рашистською територією. Але якщо він хоче повернути Крим, чому вони не боролися за нього одинадцять років тому, коли його передали Ерефії без єдиного пострілу, запитує Трамп. Заяву Зеленського він назвав провокативними і сказав, що через них складно досягти миру у цій війні. Йому немає чим хвалитися. Ситуація для України є критичною. Він може обирати мир або ще три роки воювати, перш ніж втратить всю країну, заявив президент США. Своєю заявою Трамп фактично підкреслив, що питання Криму обговорювали у контексті мирних переговорів. Ну і до цього про цей пункт повідомляли лише ЗМІ з посиланням на джерела. Окрім того, президент США запевнив, що немає нічого спільного з Росією і заявив, що йому важливо врятувати російських та українських солдатів, які даремно гинуть у середньому п'ять тисяч щотижня. Трамп звинуватив Зеленського у продовженні цього поля смерті. При цьому президент США заявив, що ми дуже близькі до угоди, але людині, маючи на увазі Зеленського, у якої немає карт для гри, вже час нарешті зробити це.
Трамп зробив свою заяву у день, коли внаслідок атаки росіян у українському місті Марганець загинуло дев'ять людей. Російський дрон тоді поцілив у автобус. У свою чергу Україна наполягає на негайному, повному і безумовному припиненні вогню. Про це написав президент Володимир Зеленський. Глава держави згадав про удар російського дрона по автобусу у Марганці Дніпропетровської області, де загинули дев'ять людей і понад сорок отримали поранення. Росіяни ще й вихваляються ними, публікуючи в інтернеті відео влучань по цивільних. Весь світ має сприймати це тверезо. Якщо таку форму терору застосовують росіяни, то інші теж можуть перейняти її, зазначив президент. Зеленський пояснив, що це одна із причин, чому продовження рашистської агресії є глобально небезпечним. Війна із часом змінюється, і що довше триває, то більше можуть бути модернізовані форми вбивств. Ми в Україні наполягаємо на негайному, повному і безумовному припиненні вогню. Саме такою була і абсолютно правильна пропозиція Сполучених Штатів одинадцятого березня цього року. Це абсолютно можливо, але можливо тоді, коли на це йде Росія та припиняє вбивства, підкреслив він. Президент нагадав, що на Великдень ми досягли зниження інтенсивності бойових дій та відсутності повітряних тривог. Україна пропонувала продовжити цей стан тиші щонайменше на тридцять діб і зробити припинення вогню повним. Також ми готові до негайного припинення вогню щонайменше по цивільних об'єктах і вже заявляли про це. Це має бути спільний перший пріоритет із усіма партнерами – збереження життів. Була зустріч із партнерами в Парижі. Продовжуємо сьогодні в Лондоні. Українська делегація вже почала зустрічі. Україна неодноразово говорила, що не виключає жодного із форматів, які можуть привести до припинення вогню і у подальшому до справжнього миру. Припинення вбивств – це завдання номер один. Вдячний усім, хто зосередився саме на цьому і допомагає рухатися до завершення війни, заявив Зеленський. За його словами, мир може пройти в тиші. І перша ознака тиші – це відсутність терору. Окрім цього, президент С Ш А Трамп прокоментував мирні переговори щодо України в Лондоні, на якій був присутній спеціальний посланець з України та Р Ф Кіт Келлог. Як пише Сі Ен Ен, відповідаючи на запитання про те, як пройшли переговори в Лондоні, Трамп сказав журналістам, що, я думаю, вони пройшли добре. Він також заявив, що ані президент України Володимир Зеленський, ані російський лідер Володимир Путін не є його лідерами. Якщо вони обидва задоволені, обидва підпишуть угоду, я не маю фаворитів. Я не хочу, щоб у мене були фаворити. Я хочу, щоб угода була укладена, заявив він. У той же час Трамп відмовився повідомити, чи буде запропонована угода про припинення вогню між Р Ф та Україною, включаючи пункт, який змушує Київ визнати належність Криму Москві. Сказавши, я просто хочу, щоб війна закінчилася. Ми повинні змусити двох людей, двох сильних людей, двох розумних людей домовитися. І як тільки вони домовляться, убивства припиняться, сказав він, маючи на увазі Зеленського та Путіна. При цьому Трамп поскаржився на високі фінансові втрати від війни в Україні, повторивши, що колишній президент Джо Байден ніколи не повинен був допустити, щоб ця війна сталася.
Ну а тим часом у Лондоні пройшли переговори між спецпосланцем президента С Ш А Кітом Келлогом та керівником українського офісу президента Андрієм Єрмаком. Американська сторона назвала зустріч позитивною та наголосила на необхідності рухатися вперед. Зокрема, спецпосланник Трампа заявив, що настав час діяти за директивою президента С Ш А. Зупинити бойові дії і досягти миру. Про це Кіт Келлог написав у соціальній мережі X після переговорів у Лондоні. Позитивні переговори у Лондоні з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Настав час рухатися вперед відповідно до директиви президента Трампа про українсько-російську війну. Зупинити вбивства, досягти миру і поставити Америку на перше місце, написав американський спецпосланник. Андрій Єрмак зазначив, що українські представники чітко висловили свою позицію американській стороні. За його словами, Київ вважає, що першочерговим кроком має бути повне припинення вогню, яке стане відправною точкою для подальших мирних переговорів. Українська сторона висловила сподівання, що таке бачення відповідає підходу нинішнього президента С Ш А. Окрім того, сторони погодили важливість постійного діалогу та систематичних контактів. Глава Офісу президента наголосив, що для України залишаються незмінними ключові принципи, пов'язані з захистом державного суверенітету та територіальної цілісності.
До теми перемовин, які сьогодні відбулися е, в Великій Британії, в Лондоні. Е, заяви від української сторони. Міністр економіки України дописала, що ми ніколи не визнаємо окупацію Криму. Україна готова вести переговори, але не здаватися. Не буде жодної угоди, яка дасть Росії міцніші основи, необхідні для перегрупування та повернення з більшим насильством. Кремль тим часом висловлює певні побажання стосовно перемовин, певний ультиматум навіть хочуть винести. Отже, Путін хоче, аби Зеленський скасував указ про заборону переговорів з Р Ф. Україна повинна піти на кроки, які юридично розчистять перешкоди для прямих переговорів з Російською Федерацією. Про це повідомляє е, речник Кремля Дмитро Пєсков. Ймовірно, йдеться про скасування заборони на переговори з російським диктатором Володимиром Путіним, які запровадив президент Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять другому році. За словами Пєскова, Путін уже заявляв, що Росія готова до перемовин, про що свідчить, зокрема, обговорення мораторію на удари по цивільній інфраструктурі. Да, але ми пам'ятаємо, як росіяни дотримувалися перемир'я е, і ось цих всіх мораторій. Раніше на запитання про можливі переговори делегації України та Росії Володимир Зеленський відповів, це не є великою проблемою. Був би результат, якщо буде політична воля, передусім з боку з росіян, хоч вони і не хочуть закінчити війну, то не є проблема зустрічі. Тут питання абсолютно прагматичне. Якщо є напрацьовані варіанти, що можуть наблизити до закінчення війни, то можемо рухатись, сказав президент.
В понеділок, двадцять першого квітня, президент України провів перемовини з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, і він зазначив, що це була хороша і детальна розмова. Стало відомо, що двадцять третього квітня українські представники працюватимуть у Лондоні. Заява президента: Україна, Британія, Франція, Сполучені Штати. Ми готові рухатися і надалі максимально конструктивно, щоб досягти безумовного припинення вогню з подальшим забезпеченням встановлення реального і тривалого миру, заявив Зеленський. Також раніше повідомлялося, що Сполучені Штати тиснутимуть на Україну в очікуванні відповіді на ідеї адміністрації президента Штатів Дональда Трампа щодо того, як покласти край війні. Американці пропонують визнання окупації Криму та відмови від вступу України до НАТО. Також Дональд Трамп висловив сподівання щодо можливої угоди України та Росії. Він заявив, що він сподіватиметься, що Україна та Росія укладуть угоду вже цього тижня. Подивимось, поки що все це переноситься, але не скасовується, да, як написували, наприклад, ті ж самі Washington Post. Стосовно заяв Піскова, то він говорить, що Путін і надалі залишається відкритим до контактів з Європою та Україною. Тож давайте послухаємо, що заявив е, Дмитро Пєсков саме після того, як стало відомо, що е, зустріч буде перенесена і буде проводитися в закритому форматі для засобів масової інформації.
В Лондоне действительно речь шла о встрече, э, встрече э, посланцев Соединенных Штатов, посланцев из Украины, э, с тем, чтобы США могли продолжить свои посреднические э, усилия. Э, насколько мы понимаем, э, насколько мы понимаем, пока, э, пока не удалось, не удалось сблизить позиции по каким-то вопросам. Вот, и поэтому эта встреча сейчас не состоялась. Мы продолжаем, я еще раз повторяю, наши контакты с американцами. Контактов с европейцами у нас нет. Контактов с украинцами тоже. Хотя президент Путин сохраняет свою открытость к таким контактам в интересах урегулирования. Вот статус-кво на сегодняшний день.
Ну, раптові такі заяви після того, як спочатку не будемо говорити, тут уже конкретно про те, що давайте будемо говорити з Україною. Е, Євген Дикий, е, український експерт та екс-командир роти батальйону «Айдар», розповів, пояснив ось цю раптову готовність Росії до переговорів і компромісів у війні. Отже, як говорить пан Євген, якщо Росія зараз готова торгуватися, значить, час почав працювати проти неї. Росія вимагає легалізації її здобутків у війні, яку вона веде проти України, а також зняття санкцій і безкарність за скоєні злочини, тоді як Україна опиниться повністю беззахисною перед обличчям російської агресії у майбутньому. Про це сказав колишній командир взводу батальйону «Айдар», військовий експерт Євген Дикий. Він акцентував, що фактично Росія називає компромісами капітуляцію України. Його цитата. Виглядає так, що компроміс з боку росіян полягає в тому, щоб ми вивели свої війська з неокупованих ними частин тих чотирьох областей, які вони записали собі в Конституцію. Тобто вони визнають ту реальність, яку створила не їхня політична воля, а сталева воля українських захисників. Окупанти не здатні знову взяти Херсон, дійти до Запоріжжя та навіть до кінця дотиснути Донецьку область. От росіяни в якості величезного компромісу нібито готові визнати й такі реальні факти. А у всьому іншому Росія називає компромісом фактичну нашу капітуляцію, пояснив Дикий.